Про що ви думаєте зазвичай на початку зими? Не вистачає різдвяної атмосфери. Вдягайте шкарпетки, різдвяний светер. Але щось не то. Дивитесь на свою квартиру і такі: от в чому проблема. Купляєте одну гірлянду і вже не можете зупинитися.
Як ви вже зрозуміли, в цьому відео я буду прикрашати нашу квартирку. Подивимось, що з цього вийде. Маю надію, що ви будете зі мною весь цей час.
Спершу я захотіла зробити дуже класну гірлянду з паперу. Я обрала два кольори, тому що вони, блядь, капець були дорогі. От щось отаке от, я думаю, ви бачили в Тіктоці. Я спочатку нарізала його на полосочки. На жаль, я не показала, як я його безпосередньо скріплю, але бачите, тут намазую клеєм. Я вам, якщо що, вставлю відео, щоб було зрозуміло, як це виглядає, типу, як це робити.
Зараз буду вішати.
Це вже ми на наступний день гуляємо містом. Дуже красиво, все прикрашено в магазинах, прям вау. Таку фотозону знайшли, сфоткали там мого хлопця.
Ми прийшли тільки за ялинкою.
Зірочку купила. Мені дуже подобаються такі зірочки в цілому. Я хотіла зробити сама, але поки що я не знаходжу саме клітчатого або з якимись принтами папіру.
Ну, мені здається, дуже cute маленька ялиночка.
Я думаю, ви знаєте, що таке різдвяний павук і що він робиться з соломи, але соломи ми не маємо. Як ми його робили? Дуже просто. Згинаєте палички і скріпляєте між собою клеєм. Все.
Зараз буду робити гірлянду з апельсинів. Я бачила багато відео, там, де їх типу запікають, і це супер aesthetic, супер-пупер, вообще вау, виглядає і треба.
3 hours later.
Так, сьогодні буде, скоріш за все, останній день, коли я буду купувати щось і прикрашати дім до Різдва, тому що сьогодні вже 20 число, треба вже виставляти відео. Хочу, щоб воно вийшло до Різдва, хоча б за пару днів до нього. От, сьогодні ще встигну зайти в один магазин, не знаю, чи я там щось прям дуже багато куплю. Насправді, не те, що прям дуже сильно прикрашений дім, як я думала, звісно, але маю надію, що буде нормально. Зараз наче темно, але насправді зараз 11 ранку. Так що да. До речі, оцініть, як укладений чуб на шкарпетку від 1 до 10.
Хоча іноді мені не вистачає трошки.
Нам прийшла посилка від бабусі з батьком. Тут багато таких, оці трубочки мені дуже подобаються. Тут багато таких дуже блискучих штучок. Я, чесно кажучи, таке не дуже люблю. Але бабуся хотіла, бабуся старалася, шукала. Тут такі ще зірочки. Все таке сріблясте. Ще така ялинка срібна. Коротше, все дуже срібне. Не знаю, мабуть, ці штучки я повішу так просто. Не знаю, вони якісь такі трошки навіть крінжовенькі, але від бабусі, тому це мило. Я майже вже закінчила на столі, і у мене є отакий папір, і я, мабуть, хочу якось хрестити його з цією маленькою частинкою, щоб все ж таки повісити, бо мені не подобається, коли тільки одна, хочу, щоб тут друга теж була. Ні, щось мені не подобається, як це виглядає з цим, якщо його поєднувати, тому я не знаю, може його просто підвісити сюди, щоб воно було коротке. Я подумала, що буде якось дивно просто залишити його, тому я підвісила тут такі бантики, щоб, типу, не було просто кінця цьому, щоб якось воно хоча б було. Все одно виглядає не дуже. Ну, ось так вийшло, не знаю, нормально чи ні.
Сюди?
Да, десь так. Ага.
Кажеш, коли перестати
Ага.
Все, можна знімати.
Ну що ж, ви готові побачити результат?
Бувай, любий глядачу, та магічних тобі свят!
Напишіть в коментарях, ви любите чай з цукром чи без.